Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо м'ясний салат із двох видів м'яса, а пікантності йому нададуть мариновані гриби та солені огірочки. Рецепт, знову ж таки, з моєї старої записної книжки. Готую його вже дуже давно і запрошую вас його скуштувати. Приступаємо до приготування. Для приготування салату нам знадобляться квашені огірки. Кількість їх зараз довільна. Будемо бачити в процесі приготування, чи всі знадобляться, чи ні. Мариновані гриби, тут у мене півлітрова баночка, опеньки. Можете брати будь-які. Печериці, зелениці, красноголовці, білі, все що до вашого смаку. Два види м'яса. Одне повинно бути копчене, в моєму випадку це балик двісті п'ятдесят грам. Та просто відварне. У мене зараз це два язика, але весь язик тут не піде. Частинка ще піде в наступну страву, обов'язково подивіться. Ну, а ми використаємо ось ці такі менш жирні частинки. Цибулю можете брати ріпчату, в моєму випадку зелена. Тут вже що маєте, як то кажуть. Заправляти будемо чорний мелений перець та оливкова олія. У мене настояна е, в'ялені вишні. У мене на каналі є е, відео з вяленими помідорами, робиться аналогічно, тільки це вишні. Самі вишні, я думаю, додавати не будемо, вони трошки солодкуваті, тут з грибами трошки не помиряться. Отже, все дуже просто. Гриби я вже висипаю, до них нарізаємо всі інгредієнти. Огірок. Відразу собі складаємо в голові, як будемо нарізати. Якщо соломкою, то все соломкою. Якщо кубиком, то все кубиком. Я думаю, що я буду соломкою, тому і солоний огірок також буду соломкою різати. Також ще дивлюсь, у мене опеньки маленькі, такі дрібненькі, але деякі екземпляри є чуть більші. Тому я зараз виберу і більші екземпляри також переріжу. Ну, з цим процесом у нас все зрозуміло, вірно? Огірочки соломкою. Ось огірки я ще не викладала, буквально кілька, кілька шматочків є отаких більших, тому так перерізаю наполовину. Рецепт цих маринованих грибів також є на каналі, називається «Гриби за рецептом свекрухи». Дуже рекомендую переглянути. Ось, викладаємо.
Я спочатку огірки наріжу небагато, потім всю м'ясну частину, а тоді вже буде видно, чи ще додавати. Три штучки огірків порізала. Давайте зараз приступаємо до м'ясних інгредієнтів. Також нарізаємо соломкою. Намагаємося так тонше, щоб вони все-таки із основної маси не вибивалися, щоб не були одні шматки якісь грубші, а другі тонші. Ось такою дрібною соломочкою. Балик порізали. Настала черга язиків. Ось ці такі місця, які були біля самого коріння, ну, корінь язика, <laughs> якщо можна так сказати, я відріжу, підуть у наступну страву. А ось ці два шматочки я поріжу. Так само соломкою. Язик порізала. Тепер, так, тут кінчики якісь не дуже гарні, то це обріжу. А так, все решта дрібненько нарізаємо до салату. Цибулю порізали, і наш салат майже-майже готовий. Перчик нам знадобиться в будь-якому випадку. Огірки далеко ще не відставляла. Хай ще полежать. Зараз перемішаю, побачимо. Олія. Олія запашна, така ароматна, можете використовувати або оливкову. От в мене не просто оливкова, а в нашій стравами настояна. Або, ну, кукурудзяну, будь-яку, яка вже, ну, вже такий має запах свій. Перемішуємо. Так, потрібно скуштувати і до солі, і до смаку. Додам ще один огірок і трошечки підсолю. Солі буквально трошки. Язик, коли відварювався, також вода підсолювалася, лавровий листочок чорний, перець горошком. Гриби у мене не солоні, такі вони собі нейтральний смак мають. Ну, а огірка тут мало. Загалом пішло чотири штучки. Ну, ось і все. Наш салат готовий. Роботи з ним, як бачите, небагато. Язик відварюється, то вам же ж над ним не потрібно стояти. Копчене щось буде вже готове. Гриби, огірки, цибуля. Небагато інгредієнтів, але багато смакоти. Тож, смачних вам свят! Дякую вам за перегляд та чекаю в наступних відео. До побачення!